До мене часто звертаються пацієнти з запитанням, як все ж таки можна відрізнити, чи це є грип, чи це є застуда, чи це є просто ГРВІ. Отже, давайте спробуємо розібратися. А для грипа основна відмінність від інших захворювань є те, що він починається дуже раптово, з дуже високої температури, зазвичай це 39-40, з болю у м'язах, болю в очних яблуках, а всі інші симптоми, які ми звикли покладати на грип, такі як кашель, нежить, біль у горлі, вони можуть з'явитися потім, десь на третій, на четвертий день захворювання, коли почне потрошку спадати лихоманка. У той самий час застуда відрізняється від грипу саме тим, що початок трошки більш млявий, не такий різкий, і оці симптоми, як нежить, кашель, біль у горлі, виходять все ж таки на перший план. Тож, будь ласка, якщо у вас є симптоми або застуди, або грипу, будь ласка, звертайтеся до лікаря, не тягніть з лікуванням, бо самолікування може бути дуже шкідливим для вашого здоров'я.